Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, офіційна версія, дуже гарна комплектація по заводу. вісімнадцятого радіусу у нас рідні диски, в класному стані гума, гума всесезонка, гарний протектор, майже як нова. Позаду у нас камера заднього огляду для комфорту експлуатації автомобіля. Красивий сірий колір та панорамна стеля повністю на всю кришу. Покажу вам по салону. Тут нас зустрічає чорний текстиль в гарному стані, стан водійського сидіння, стан пасажирського без зауважень. Є підігрів переднього ряду, рычаг перемикання передач не затертий, в класному стані, клімат робочий, двохзонний, мультимедіа у нас штатна, з камерою, наворочена, по двигуну. Ніяких помилок немає, нарікань так само. сто п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу, кермо у нас шкіряне, повний мультируль, датчик дощу є, датчик освітлення, додаткові функції, омивач фар, стабілізація руху, електроскладання дзеркал, стан дверної карти без зауважень. Автомобіль у нас двохлітровий, на газу, дуже економний та практичний. Стан заднього ряду також без зауважень. Дуже багато місця, комфортний просторий салон, стан дверної карти дуже класний. Гарний автомобіль, високий в нас кліренс, котрий буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити, потестити на тест-драйв та купити. Можна обміняти своє старе авто на наш новий, можна купити у кредит, у лізинг. Телефонуйте, чекаємо на вас.